Його музикою захоплювались Моцарт, Бетховен та Мендельсон. Його до сьогодні пам'ятають не тільки як видатного митця, а й педагога. Його ім'ям називають престижні музичні заходи по всьому світу. Йоганн Себастьян Бах в чисто класиці. Бах народився двадцять першого березня тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року в Ейзенахі, Саксонія, в музичній сім'ї. Кілька поколінь роду з самого початку шістнадцятого століття були професійними музикантами. Батьки Баха рано померли, і він був відданий на виховання старшому братові, який служив органістом при церкві. Брат навчив його основам музики, вибираючи в якості матеріалу в основному класичні зразки. Але молодший Бах знав, що у старшого під замком зберігаються ноти сучасних модних композиторів. Ночами при місячному світлі він пробирався до заповітної шафи і переписував собі дорогоцінну музику. Яке ж було його розчарування, коли старший брат, дізнавшись про нічні вилазки, відібрав у нього і оригінал, і копію. Бах-молодший в сльозах поклявся, що якщо йому не можна грати цю музику, він напише іншу, кращу. І написав. Бах був одним із найбільш відомих композиторів барокової епохи. В його творчому доробку більше тисячі творів для різних інструментів. Він був відомий усіма скрипковими сонатами, серед яких особливо виділяється соната номер два до мадригалу для скрипки соло, написаної в тисяча сімсот двадцятих роках на замовлення скрипаля та музиканта-любителя князя Лейпцигського. Анданте і Алегро – це друга частина з чотирьох, що входять до сонати номер два для скрипки соло. У першій частині анданте Бах використовує м'які та мелодійні звуки скрипки, щоб передати душевність та емоції музики. Друга частина алегро швидка та жвава. Вона повна ритмічної сили та динаміки, яка дозволяє скрипалеві показати всі свої технічні навички.
Композитор використав різні музичні елементи, такі як мелодійні лінії та ритміку для створення глибокого та складного музичного образу. Це робить анданте і алегро дуже цікавим твором як для виконавців, так і для слухачів. Чиста насолода, чисто класика. До нових композицій.